Високопосадовці, народні депутати, колишні урядовці, судді. Як ДБР викорінює корупцію? На скільки років може сісти у в'язницю депутат від ОПЗЖ за інтерв'ю роспропагандистам? Як дерибанять землю гірськолижних курортів на Буковині? Та яка за це відповідальність? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Сили оборони України отримали матеріали на понад 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Вони були вилучені ДБР у справі щодо пособництва державі-агресору. Це профнастил, який тепер служитиме не збагаченню ділків, а зміцненню наших оборонних позицій на Чернігівщині. Як виявилося, керівництво одного з українських підприємств фактично контролювалося структурами з країни-агресора та її союзників. Щоб уникнути можливої конфіскації, компанію переоформили на підставну особу громадянина України, який не здійснював реального керівництва. Під час слідства ДБР вилучило товар і забезпечило його передачу військовим. Розслідування у провадженні за фактами пособництва державі-агресору продовжується. А ДБР і надалі системно виявляє та блокує активи, які мають стосунок до Росії та її пособників. Рухаємося далі. Завершено розслідування шахрайського заволодіння землями поруч із гірськолижним курортом Мигово на Буковині. Обвинувальний акт уже в суді. Нагадаю, що на початку 2022 року дружина посадовця Мигівської сільської ради організувала групу з трьох наближених осіб, аби незаконно захопити землі на вершині гори, які належали лісовому фонду. Ділки скористалися підробленими державними актами на право приватної власності. На основі фальшивок вони виготовили документацію та домоглися реєстрації права власності на 6 гектарів земель вартістю понад 3 мільйона 400 тисяч гривень. Потім вони поділили землю на дрібні ділянки, щоб швидко продати все за заниженою ціною заздалегідь підготовленому покупцю. ДБР зібрало усі докази. За шахрайське заволодіння землями та підроблення документів суд може на 12 років позбавити волі. ДБР наголошує, що земля – це національне багатство, а не трофей для посадовців. Будь-яка спроба привласнити державні ресурси, навіть замаскована під документи й технічні процедури, рано чи пізно завершиться відповідальністю. На початку війни, коли Харків стояв під ударами і кожна людина намагалася втримати місто, один із місцевих депутатів, представник забороненої партії ОПЗЖ, обрав для себе не шлях підтримки людей чи допомоги обороні, а ефіри на російському ТБ.
У той момент, коли харків'яни ночували в метро під обстрілами, чоловік сидів перед камерами «Росія-24» і повторював пропагандистські тези, що мали розхитати країну зсередини. Експерти підтвердили, це був цілеспрямований інформаційний удар по Україні, замаскований під думку місцевого депутата. Але це була лише частина історії. Упродовж 3 років, з 2022 по 2024, він так і не подав жодної декларації, хоча як посадова особа був зобов'язаний це робити. І це не випадковість, це свідоме ухилення і спроба сховатися від відповідальності, так само, як він сховався від країни, що дала йому мандат і довіру. ДБР повідомили йому про підозру заочно, бо є всі підстави вважати, що чоловік перебуває на Росії. Йому інкримінують державну зраду та умисне неподання декларацій. Максимальна санкція – до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Навіть якщо зрадники ховаються за кордоном, покарання знайде їх так само невідворотно, як і правда наздоганяє брехню. А на Чернігівщині працівники Державного бюро розслідувань спільно з СБУ затримали на хабарі прокурора окружної прокуратури. Його взяли на гарячому одразу після одержання 2,5 тисяч доларів США. За цю суму він обіцяв закрити кримінальне провадження та фактично допомогти уникнути відповідальності за незаконну порубку лісу. Тобто, замість того, щоб захищати закон, посадовець хотів заробити на покритті злочину. За отримання хабаря суд може позбавити волі на 10 років та конфіскувати майно. Це затримання – доказ того, що посади не рятують від відповідальності, а корупційні схеми будуть припинені незалежно від того, хто їх організовує. Захист держави починається з захисту довіри до її інституцій. І на завершення. Цього тижня в Україні відзначили День боротьби з корупцією. ДБР максимально включено в процес викорінення корупції в Україні і продовжує боротися з хабарництвом та службовими злочинами. Лише за один місяць кількість скерованих до суду справ збільшилася ще на півтисячі. З початку року слідчі завершили досудове розслідування та передали до суду понад 7 тисяч обвинувальних актів. Серед фігурантів – високопосадовці, народні депутати, колишні урядовці, судді, податківці, митники, працівники лісової охорони та цивільного захисту. Тільки правоохоронців серед підозрюваних понад 1200. За цей період слідчі ДБР повідомили про підозру понад 18 тисячам осіб та затримали понад 2 тисячі підозрюваних. Бюро продовжує протидіяти корупції в органах влади та правоохоронних структурах, викривати зловживання у сфері оборони та ТЦК, документувати воєнні злочини, очищати судову систему від недоброчесних посадовців. Як приклад, перед судом постане екс-керівник ДСНС на Івано-Франківщині, причетний до незаконної вирубки лісу на понад 7 мільйонів гривень. Завершено розслідування щодо екс-заступника голови Вищого господарського суду, який незаконно збагатився на 114 мільйонів гривень. Тощо.
Робота ДБР доводить: покарання невідворотне, незалежно від посади, статусу чи способів маскування злочинів. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube та Instagram і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ми побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.